Ми продовжуємо ток-шоу «Код інформації» і далі будемо говорити про дуже важливу, як на мене, тему, а саме працевлаштування тих, хто повернувся з фронту. От є інформація про те, що працедавці не дуже бажають брати їх на роботу. Через кардинальну переоцінку цінностей ці люди не хочуть повертатися до своїх спеціальностей, які мали до війни. А можливостей, щоб перекваліфікуватися, не так вже й багато. А це саме ті труднощі, з якими стикаються ветерани, коли, повернувшись до мирного життя, починають шукати собі роботу.
За даними Національного інституту стратегічних досліджень, станом на 1 вересня 2023 року у Державному центрі зайнятості було зареєстровано понад 103 тисячі осіб. Майже 2 тисячі з них – учасники бойових дій. Причому від початку року їх побільшало на 700.
І зараз до нашого ефіру приєднується Василь Назарук, директор програми соціального інвестування фонду Western NIS Enterprise Fund. Вітаємо вас, пане Василю.
Вітаю, добрий день.
От ведіть нас трохи, будь ласка, в контекст взагалі проблеми. Наскільки зараз це дійсно проблема номер один для тих людей, які повернулися з фронту, що вони не можуть знайти себе в новому, вже знов цивільному житті?
Ну, тут треба сказати, що поки війна не закінчилася, то це не буде проблемою номер один, зважаючи на те, що поки це учасники бойових дій, і лише після завершення війни вони стануть ветеранами війни. Але навіть вже починаючи з 2015 року, ми побачили, що ця проблема навіть з невеликою кількістю ветеранів, які тоді після АТО вже стали ветеранами, вони повернулися додому і вони себе не бачили вже там, де вони працювали раніше, і вони хотіли, наприклад, відкрити щось своє. І, скажімо, пропозицій таких було дуже мало. І принаймні наш фонд вже з 2015 року почав активно розвивати таку програму кредитну для того, аби можна було кредитувати соціальні підприємства, тому що ми вважаємо, що підприємства, які засновані ветеранами, або ті підприємства, які працевлаштовують ветеранів і намагаються вирішувати їхні проблеми, ми їх відносили до числа соціальних підприємств і таким чином запропонували їм фінансовий ресурс під низький відсоток, тобто це десь під 5% річних у гривні спільно з нашими банками-партнерами.
Але чим далі, тим ця проблема буде все більшати, оскільки таких людей, які повернуться з фронту, їх буде дуже багато. І тут треба, напевно, поділити їх на дві категорії. Одні – це ті, хто справді вже там з вищою освітою, в них є вже якісь певні навички, вони просто прагнуть відкрити якийсь свій бізнес. Інша категорія – це ті, які були наймані працівники, але які не бачать себе більше у тих компаніях, в яких вони працювали, і думають про відкриття теж власного бізнесу. Тобто тут зараз стоїть гостро два таких питання. Перше – це підготовка стартапів, тобто навчання таких людей до ведення підприємницької діяльності. І друге – це надання безпосередньо різних ресурсів, які їм потрібно для ведення цієї підприємницької діяльності. Це можуть бути і грантові кошти, це можуть бути кредитні кошти, але в будь-якому мають бути доступні для того, щоб ці люди дійсно могли реалізувати свій потенціал вже після завершення війни.
Пане Василю, скажіть, будь ласка, а як правильно державі працювати з тим? Ну, наприклад, я чув, що в Хорватії, до речі, пошкодували, і причому це казали там ветерани сербсько-хорватської війни, що помилка держави була в тому, що вони дали великі соціальні гарантії, замість того, щоб людей працевлаштовувати, ну от ветеранів, власне кажучи, соціалізувати і працевлаштовувати. Що має робити держава? Тому що у нас вирішується стандартними методами. Стільки-то мають взяти такі-то підприємства, ну от трошки планово, трошки по-радянськи. Як це має бути, наприклад, там, як це робиться в Сполучених Штатах, я не знаю, в тій самій Хорватії?
Ну, ідеально, напевно, тут треба чітко відслідковувати, які є потреби. А потреби, звісно, будуть в реабілітації. Тобто ми розуміємо, що цим людям потрібно пройти психологічну, фізіологічну, ну, тобто різні види реабілітації, і це має бути доступні програми в різних регіонах і куточках країни, для того, щоб ці люди могли, по-перше, дійсно адаптуватися до суспільства, щоб вони вже нарешті видихнули те, що в них було там 2 роки останні, і далі думати вже над тим, що вони хочуть робити в своєму житті. Якщо вони хочуть працевлаштуватися, це одна справа. Тобто держава може допомогти запропонувати ті вакансії, які існують на ринку там в їхньому місті, містечку. Якщо він хоче навчитися бізнесу, мають бути програми доступні для того, щоб навчитися підприємництву. Якщо він уже готовий підприємець, йому потрібно допомогти знайти ресурси, які йому потрібні для того, щоб цей бізнес міг уже розвиватися. Тобто це ті речі, які, ну, можна говорити в ідеалі, але в будь-якому випадку це на початку, це реабілітація. Тобто це, ну, не скажу, що не хочеться мені казати слово примусова, але це те, що дійсно потрібно буде кожному ветерану, але щоб це було не нав'язливо, але дійсно корисно, і вони після таких реабілітаційних програм відчували, що вони дійсно в суспільстві, вони дійсно потрібні, ними опікуються, вони можуть робити те, що вони дійсно хочуть, те, що вони мріяли вже там під час війни, що от вони прийдуть додому і вони там зможуть втілити якусь свою мрію. От для цього потрібно, звичайно, державі попрацювати.
А що ще потрібно зробити на державному рівні для того, щоб стимулювати компанії, там, державні або приватні, брати людей, які повернулися з фронту, на роботу? І взагалі, чи можна їх якось, ну, скажімо так, зацікавити в тому, щоб вони працевлаштовували таких людей?
Ви знаєте, я спостерігав за тим, як у нас вимагалося від приватних компаній там обов'язкове квотування на працевлаштування людей з інвалідністю.
Угу.
Ну і ми розуміємо, що комусь легше було заплатити якийсь штраф за це, комусь легше було знайти якусь мертву душу. Не хотілося б, щоб це було якось спускалося так, що от вони обов'язково повинні щось зробити. Вони можуть пропонувати. Інколи ветеранам буде дуже складно прийти в колектив, і вони розуміють, що от вони в цьому колективі будуть трохи інші, і їм буде важко працювати.
Ну, відчувати себе, так би мовити, білою вороною.
Так, щоб вони себе такими не відчували, ну і не потрібно для цього, щоб компанії теж, знаєте, виконували от такі вимоги, що от обов'язково їм треба когось працевлаштувати. Це має бути відкрито, це має бути дійсно бажання такої компанії справді взяти людей, які мають досвід ведення бойових дій. Вони розуміють, що це можуть бути інші люди. Бо я вам назву один приклад. Ми свого часу підтримали ветеранський бізнес, і цей ветеранський бізнес спеціально найняв на роботу психолога, який працював з колективом для того, щоб вони не могли зірватися, скажімо, на клієнтах. Тому що клієнти бувають різні. І ці люди, які працюють з клієнтами, вони можуть там легко зірватися і зробити якогось лиха. Тому зрозуміло, що компанії мають чітко відчувати, які є потреби, які є проблеми, що вони можуть зробити для того, щоб справді було комфортно таким людям працювати в колективі цієї компанії, і вони готові були б надати будь-яку допомогу, яка потрібна саме в той час, в цій компанії. Тому тут важливо, щоб будь-яка компанія не просто казала, що так, ми готові, ми готові прийняти таких людей, але для цього нічого не роблячи, тому що це їх змушує держава.
Угу.
От я проти такого тиску від держави, тобто це має бути абсолютно свідомий вибір компанії, чи власників компанії, чи акціонерів.
Пане Василю, тобто, чи правильно я розумію вашу думку, що краще стимулювати розвиток ветеранського бізнесу, аніж якось на державному рівні примушувати до квотування, так би мовити, працевлаштування ветеранів?
Так, тут має бути, я б навіть сказав, що з боку квотування, напевно, ні. Можна говорити про те, що держава може забезпечити якісь певні преференції для компаній, які працевлаштовують людей після війни, тобто ветеранів війни.
Угу.
А якщо говорити про ветеранський бізнес, ми так само не можемо, знаєте, казати, давайте створюйте свої компанії. Не всі здатні вести бізнес.
Так, не всі є підприємцями.
Та, не всі є підприємцями. Тобто ті, хто дійсно хочуть, ті, що дійсно шукають такі можливості, вони ці можливості обов'язково знайдуть. Навчаться, знайдуть ресурси, знайдуть програми підтримки, гранти, кредити, будь-що знайдуть, бо вони цього прагнуть. Якщо не прагнуть, а їм кажуть, давай ти зроби свій бізнес, і цей бізнес може потерпіти фіаско, тобто він може прогоріти, і тоді може бути ще більше лихо, тому що в нього це не вдалося, і це може бути якийсь зрив, і це теж треба до цього бути дуже обережним.
Угу. А от що б стимулювало, на вашу думку, компанії? Це якісь податкові пільги або якісь прямі компенсації, наприклад, там на виробництво? У нас десь близько хвилинка.
Тут треба подумати. Я не є державним службовцем, щоб можна було запропонувати якийсь чіткий інструмент в цьому плані, але я дійсно відслідковував, як це працює з людьми з інвалідністю. І тут може бути і те, і інше, але, наприклад, якщо є соціальне страхування і, наприклад, для тих працівників, які є ветеранами, там скажуть, що треба менше буде сплачувати податків, то це, напевно, для компанії буде цікаво. Якщо будуть якісь ще преференції, що, наприклад, цю компанію будуть пропонувати там в закупівлях, що от вони працевлаштовують ветеранів, це теж можуть бути цікаві преференції. Тобто можна придумати багато різних цікавих програм, які можуть бути цікаві приватним підприємствам.
Угу.
Пане Василю, от є ще, окрім ветеранів, у нас ще є категорія внутрішньо переміщених осіб. Наскільки, за вашою оцінкою, працевлаштування ВПО таке ж складне, як і працевлаштування ветеранів?
Воно складне і те, і те, але тут, наприклад, будуть різні психологічні проблеми у внутрішньо переміщених осіб і у ветеранів. Внутрішньо переміщених осіб будуть скажімо, один перелік проблем, у ветеранів може бути інший перелік проблем, але ті інші потребують дійсно уваги. І ті інші, там, наприклад, для внутрішньо переміщеної особи дуже важливо, щоб він був захищений соціально в плані, щоб йому десь можна було після роботи прийти десь переночувати, да? Тобто, щоб було житло, щоб він себе відчував в безпеці. Ну, то все, що стосується таких от важливих базових проблем, для них є важливо, і тут вони можуть мати більше вимог до, скажімо, роботодавця, в тому плані, щоб він міг після роботи більше адаптуватися до тієї громади, до якої ця людина переїхала, чи сім'я цього внутрішньо переміщених осіб. Тобто це все треба досконалого вивчення, і ми так само в нашому фонді підтримуємо, і ми ставимо приблизно на один рівень і ветеранів, і внутрішньо переміщених осіб, оскільки їх зараз стає все більше по кількості, і їм потрібно допомагати в першу чергу. І ми для цього і зараз більше намагаємося акцент робити саме на кредитні програми для підприємств ветеранів і підприємств, створених внутрішньо переміщеними особами.
А ми дякуємо вам за ту роботу, яку ви робите. Василь Назарук, директор програми соціального інвестування фонду Western NIS Enterprise Fund, був з нами на зв'язку.
Знати свої права – знаємо. Знати, куди звернути по допомогу, щоб їх захистити – знаємо. А до якого саме суду подавати позов? Чи, скажімо, що робити, коли ви не згодні з рішенням суду? На шляху відновлення справедливості перепон немає.
Дізнатися про корисну інформацію, яка дозволить вам захистити свої права, можна вже нині. Вже 22 грудня о 18:45 в ефірі телеканалу Ukraine World News дивіться проєкт «Право знати». Це проєкт, завдяки якому ви переконаєтеся, суди – це просто. Не пропустіть.
Багато хто вважає, що суд – це заплутано, складно та незручно. Тому громадяни щодня втрачають шанс захистити себе та свої права.
Суд відкритий для кожного.
Якщо людина жодного разу не була в суді, може боятися, що її туди не пустять.
Насправді, суди – це дуже просто. Достатньо знати, де знайти корисну інформацію та як її використати для захисту.
Я не згодна з рішенням цього суду. Певний незрозумілий момент. Пошкодили моє авто.
Суд поверне вам заяву.
Досвідчені судді та професійні ведучі телеканалу Ukraine World News розкажуть, як вирішити юридичні питання. Адже суди – це просто. Ви дізнаєтеся, що подати позов – це просто, що звернутися до суду – це просто, що оскаржити рішення суду – теж просто. 22 грудня в ефірі телеканалу Ukraine World News. Дивіться проєкт «Право знати».
На черзі огляд преси.
Використання морських дронів вказує на той шлях, яким Україна може рухатися у своїй боротьбі з Росією. В матеріалі New York Times журналісти відзначили успішну бойову роботу українських морських безпілотників, які наводять жах на кораблі російського Чорноморського флоту. Морські атаки, пише видання, стали яскравою плямою на тлі контрнаступу сухопутних сил в цьому році. Завдяки вдалому використанню цих безпілотників вдалося розчистити смугу на відстані понад 300 кілометрів від українського узбережжя та змусити Росію вивести судна із Севастопольської бухти.
За даними Військово-морських сил України, за рік, відколи безпілотники вийшли в Чорне море, вони пошкодили і потопили десятки російських кораблів. Вони відіграли певну роль разом із наданими Заходом ракетами у тому, що змусили Росію передислокувати кораблі з Севастопольської гавані, порту базування одного з чотирьох флотів Москви. Безпілотники допомогли розчистити судноплавний канал для експорту зерна, критично важливого товару для української економіки. Вони підштовхнули російські ракетоносці відійти далі від українських берегів, що дало змогу заздалегідь попереджати сили протиповітряної оборони про удари.
Україні і надалі доведеться значною мірою покладатися на військову допомогу в односторонній війні з Росією. Вже зараз велика частина цієї допомоги під питанням через відкладене голосування у Конгресі США. Через ці перешкоди, пише Нью-Йорк Таймс, адміністрація Байдена наполягає на створенні спільних американо-українських підприємств. Саме з керівниками військових підрядників США зустрічався президент України Зеленський під час останнього візиту до Вашингтона. Обговорює також ідею доповнити озброєння, надане західними партнерами, тим, що вироблене в Україні, зокрема і інноваційними системами, такими як флот морських безпілотників.
Деякі високопоставлені американські військові хочуть, щоб Україна дотримувалася стратегії «тримай і будуй», зосередилася на утриманні території, яку вона має зараз, і створенні здатності виробляти власну зброю упродовж 2024 року. В умовах, коли український наступ зупинився, а шансів на просування по суші мало, мета полягає в тому, щоб створити достатньо реальну загрозу за допомогою безпілотників і ракет дальнього радіусу дії, щоб з'явилася можливість для змістовних переговорів із Росією наприкінці наступного року або в 2025-му.
Розгалужені військові заводи в Україні колись були наріжним каменем радянської військової промисловості, пише Нью-Йорк Таймс. За роки незалежності військово-промисловий комплекс країни занепав. Проте, за словами військового експерта, полковника запасу Сергія Грабського, на якого посилається видання, з лютого 22-го року вітчизняні виробники зброї забезпечили близько 20% потреб ЗСУ. Україна виробляє бронетехніку, гаубиці, артилерійські снаряди і протитанкові ракети з лазерним наведенням. Однак найбільший потенціал, зазначає видання, у випробуванні в бою інноваційних систем, які можуть перевершити стару військову техніку.
Вибухові морські дрони – новий клас військово-морського озброєння, які були вперше застосовані в бою під час захисту від нападу Росії на Україну. У Києві діють дві виробничі програми, одна з яких підпорядкована Головному управлінню військової розвідки, а інша – службі зовнішньої розвідки. «Ніхто не має такого досвіду використання морських дронів, як ми», – сказав оператор безпілотника із позивним 13-й, який із міркувань безпеки з'явився на інтерв'ю в масці. Немає ні інструкторів, ні підручників. Зараз ми самі пишемо ці книги.
Дослідники морських воєн кажуть, що українці показали, як невеликі військові групи можуть захищати прибережні води за допомогою безпілотників. Найближчим часом дрони не замінять великих надводних кораблів, пише Нью-Йорк Таймс, але їхня здатність завдавати значної шкоди військовим суднам, що мають непропорційно високу вартість, це справді висока рентабельність від таких інвестицій. І це був огляд преси.
Працівники масштабних підприємств, власники фермерських господарств, великі й малі підприємці. Частина українських аграріїв були змушені релокувати свої господарства, інші протистояти жахам окупації, обстрілам, замінуванню полів та іншим катастрофам, спричиненим російськими військами.
Про мужніх та незламних фермерів, про те, як українські аграрії долають виклики війни і як російська агресія загострює продовольчу кризу у світі. Дивіться сьогодні в ток-шоу «Перехрестя» з Христею Равлюк.
Обвалилися ціни на гречану крупу. Це теж вплив Росії на наш ринок. На сьогоднішній день агросектор весь в цілому є збитковим. Нещодавно вийшов з ладу трактор John Deere. Зараз провели дефектовку. Вартість запчастин понад 500 тисяч. Мені треба, щоб його відремонтувати, цей трактор, треба продати понад 100 тонн пшениці. Машина, оце, уявіть собі, більше місяця доїжджала до клієнта в Європі.
Через перекриття того кордону?
Через це перекриття кордонів, так.
Про замінованість чорноземів, земельну реформу та як Росія й досі впливає на український агроринок. Директор фермерського господарства Микола Малієнко у програмі «Перехрестя» з Христею Равлюк. У четвер о 17:40. Не пропустіть!
А тепер до тем, які стали топовими на діджитал-ресурсах Ukraine World News. Починаємо. Читачів сайту Ukraine World News зацікавив коментар економіста Олега Пендзина про те, скільки цього року обійдеться накрити святковий стіл на Різдво та Новий рік. Експерт вважає, що на 7% дорожче, ніж торік. Але люди все одно будуть святкувати. Україна на 90% забезпечує себе харчами. Блокада польсько-українського кордону не вплине на дефіцит продуктів.
Відвідувачі сайту Ukraine World News звернули увагу на повідомлення про нового депутата Верховної Ради. Присягу склав Михайло Соколов. Він увійшов до парламенту замість Віталія Данілова, який достроково склав мандат.
Тисячі вподобайок у телеграм-каналі Ukraine World News набрало повідомлення про те, що в Дії з'являться ветпаспорти домашніх улюбленців. Кабінет міністрів ухвалив постанову про запуск проєкту ідентифікації та реєстрації домашніх тварин. Це дасть змогу всім ветеринарам, які працюватимуть з реєстром, видавати документи державного зразка.
У топі переглядів у телеграмі Ukraine World News повідомлення про те, що російський актор-пропагандист Іван Охлобистін зловив кулю на Донбасі. Його донька заявила, що той потрапив під обстріл. Куля нібито влучила в бронежилет.
А підписників YouTube-каналу Ukraine World News зацікавила наша розповідь про відкриття в столиці відновленого Дегтярівського шляхопроводу. Утім, хоч напередодні ними пустили транспортний потік, як виявилося, це ще не все. Роботи все ж тривають і закінчити їх планують до Дня Києва.
Зацікавив підписників YouTube Ukraine World News випуск ток-шоу «Код інформації». Гостею студії була докторка політичних наук професорка Ганна Малкіна. Обговорювали основні заяви президента Володимира Зеленського на підсумковій прес-конференції, фінансові зобов'язання перед Україною від 11 держав та блокаду кордону з Польщею.
В лідерах переглядів на Ютубі Ukraine World News і аналіз виступів президента Зеленського. Ми порівняли його заяви 24 лютого і 19 грудня цього року і показали, що змінилося в підході глави держави до оцінки ситуації на фронті і позиції міжнародних партнерів щодо підтримки України.
У Тіктоці Ukraine World News у топі переглядів розмови про те, як Нацбанк дев'ятий день поспіль підвищує курс долара. Що буде з валютою та коли час міняти долари.
Радимо вам підписатися на наші діджитал-ресурси. Шукайте Ukraine World News в Телеграмі, Ютубі, Тіктоці, Інстаграмі. Скануйте QR-код, який ви бачите на екрані. Підписуйтесь і ставте вподобайки.
А ми ж дякуємо, що протягом цих годин ви були разом із нами. Для вас працювали Олександра Ширко та я, Андрій Погорілий. Далі в ефірі ток-шоу «Перехрестя» з Христою Равлюк. Залишайтеся з Ukraine World News.
До зустрічі!